Всім доброго дня, я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні ми з вами будемо в'язати ось такий чудовий візерунок. Він ажурний, але рельєфний. І в залежності від товщини пряжі, яку ви будете використовувати, він по-різному буде виглядати на різних виробах. Я почала светрик таким візерунком. Ось так виглядає на доволі тонкій напіввовняній пряжі. Ось подивіться, якщо в'язати тоненькими спицями, він односторонній, однобічний, але все одно він доволі рельєфний навіть після ВТО. Цей зразок в мене вже оброблений, і треба вам зауважити, що він не розтягнувся, не втратив форми, тримає рівний край, тому, я сподіваюся, вам він стане в нагоді. Будемо в'язати зі схемою, але, дівчата, схема з інтернету, і, скоріш за все, вона зроблена, знаєте, як роблять за допомогою програм, які створюють малюнки. Тому для мене було спочатку візерунок дуже простий, а в'язати було перші рапорти складно, тому що незвичні позначки для лицьових і виворотніх петель. Взагалі-то, ну, звично у нас лицьові петлі були б світлими, а для виворотніх петель були б позначки ось такими чи такими рисочками, чи вертикальними. <clears throat> Але тут все навпаки, тому це трошки збивало мене з пантелику, скажімо так. І одразу, поки ми не почали в'язати, хочу вас попередити по цим схемам, які є, ну, часто в Пінтересті, наприклад. Вони зроблені теж за допомогою інтернет-програм. І завжди перед тим, як користуватися, перевіряйте Відповідність накидів і пров'язаним разом петель. Бо часто буває, що приходиться переробляти малюнок прямо в ході в'язання, тому що вони не співпадають. Тобто буває, що там ми три петлі убавляємо в якомусь рядку, і вони до кінця рапорту не повертаються. Тобто просто прораховуйте, скільки петель у вас пров'язано разом і скільки накидів потім набрано. Ну, це стосується ажурних узорів, але і з косами аранами теж бувають такі неприємності маленькі. Ну, ми ж з вами досвідчені рукодільниці, то нам буде все, сподіваюсь, нескладно. Рапорт візерунку 6 петель. Ось ці. Додатково набираємо 2 по краях, для того, щоб накиди і петлі, які пров'язуються разом поряд <clears throat> з нашим краєм виробу, не утворювали якоїсь хвильки і щоб край у нас був рівненький. Це лицьові петлі, вони будуть лицьовими петлями і у лицьовому ряду, і у виворотньому. Пров'язуються з візерунком обидві рядки, і лицьовий, і виворотній, тому трошки треба бути уважними, але через 2-3 рапорти ви вже будете в'язати з закритими очима. В мене для зразка, я для того, щоб було наглядно, набираю товсту пряжу, це така, як була в мене на цьому зразку. Ну, може, трошки тонкіша. В мене 24 петлі рапорту, плюс 2 петлі для симетрії і для рівного краю, і 2 кромкові петлі. Тобто в мене для зразка 28 петель. По цьому візерунку можна точно розрахувати ваш виріб, тому що не міняється, якщо і пряжа у вас така не тягнуча або не підсідає після прання, то доволі легко розрахувати. Перша петля, лицьова петля, ця, яка не входить до рапорту. Далі починаємо рапорт. Лицьова петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі разом з нахилом вправо. Перекидаємо так, щоб вони красиво дивилися одна на одну. Я в'яжу бабусіни петлі, то я перекидаю ось ці петлі. А якщо ви в'яжете класичні, то вам треба буде перекидати ось ці петлі, міняти їх напрямок.
Накид. Лицьова петля. Це один рапорт у нас. І починаємо наступний. Лицьова петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі, я їх перекладаю з нахилом вправо, накид, лицьова, лицьова, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі з нахилом вправо. Нічого складного. Накид, дві лицьові, накид, дві петлі з нахилом вліво, вправо, накид, одна лицьова петля. І одна петля лицьовою, яка не входить до нашого рапорту. Виворотній ряд. Лицьовою пров'язуємо ту петлю, що не входить в рапорт. Далі знов лицьова петля. Далі 4 виворотні. Лицьова петля. Це рапорт. Лицьова петля, 4 виворотні, 2 лицьових, одна до одного рапорту, одна до іншого. 4 виворотніх, 2 лицьових, 4 виворотніх, 2 лицьових. Наступний рядок. Лицьовою пров'язуємо нашу петлю. Далі нам треба зробити накиди поміж нашими петлями, які ми в попередньому рядку пров'язували разом. Ось ці два накида між двома петлями. Ви зрозуміли, так? Щоб вам було зрозуміло схему, я її підкріплю потім. Рисочка ось ця указує напрямок, в який ми повинні пров'язувати петлі разом. Верхня. Бо коли я перший раз стикалася з такою схемою, мені теж здавалося, що оце напрямок петлі. Ні, ось це напрямок петлі.
І так, ще раз. Одна лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вправо, два накиди, дві петлі разом з нахилом вліво. Лицьова петля, лицьова петля, дві петлі з нахилом вправо, два накиди, дві петлі з нахилом вліво, дві лицьові петлі. Одна від одного рапорту, інша від іншого. Дві петлі, два накида, дві петлі разом, дві лицьові, дві лицьові. Одна лицьова і одна лицьова, та, що не входить до рапорту. Кромкова. Наступний виворотній ряд. Лицьова петля, що не входить до нашого рапорту. Далі лицьова петля. Наступні 4 повинні бути виворотніми, але оскільки це подвійний накид, то одну з них нам прийдеться пров'язати лицьовою. 1, 2, 3, 4. Дві лицьові петлі. 1, 2, 3, 4, 2 лицьові. Так вам буде простіше запам'ятати рапорт візерунку, що там, де у нас накиди, ми одну петлю пров'язуємо виворотньою, одну лицьовою, але по малюнку у нас завжди дві лицьові петлі між накидами, між оціма рапортами з дірочками. Тому ми їх рахуємо за 4, щоб я вас не збивала, <laughs> не знаю, зрозуміла чи ні. Ось так. І одна лицьова петля. Лицьова петля кромкова. Наступний ряд. Лицьова петля, та, що не входить в рапорт. Далі дві петлі разом з нахилом вправо, Накид, дві лицьові петлі над нашими накидами, накид, дві петлі разом з нахилом вправо, вліво, дві петлі направо, накид, дві лицьові петлі, накид, дві петлі разом, дві петлі разом. Бачите, ми закриваємо наш один елемент, накид, дві петлі лицьових, накид, дві петлі з нахилом, дві петлі з нахилом, назустріч одна одній, накид, дві лицьові, накид, дві разом, одна петля лицьова, кромкова, лицьова петля, дві виворотні петлі, дві лицьових, ті, що між накидами. Далі 4 виворотніх, дві лицьових над нашою дірочкою. Бачите, вже яка красива сформувалася у нас дірочка. 4 виворотні петлі, 2 петлі лицьових, 4 виворотніх. І так до кінця ряду. 2 виворотні, 1 лицьова. І останні два рядки нашого рапорту. Лицьова петля. Тепер закриваємо цей наш елемент. Починаємо закривати. Накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицьові петлі, дві петлі з нахилом вправо, два накиди, дві петлі разом, дві лицьових, дві петлі разом з нахилом вправо, два накиди, дві петлі лицьових.
Тобто перші два лицьових і два виворотніх ряда і наступні два лицьових і два виворотніх, вони майже однакові. Просто вони трошки змістилися на дві петлі, але вони повторюються. Накид. Не забуваємо про ці накиди, які у нас на початку ряду і наприкінці. Про них легко забути. І виворотній ряд, лицьова петля, лицьова або виворотня. Тут накид пров'язуйте так, як вам зручно. Одна виворотня, дві лицьові петлі, 4 виворотніх, але <laughs> одна з яких буде лицьовою, бо це подвійний накид. 4, 2 петлі, лицьові. 1, 2, 3, 4, 2 лицьові. 1, 2, 3, 4, 2 лицьові, 2 виворотні, лицьова і закінчуємо ряд. Ось один наш рапорт. Подивіться, яка це краса. Я в даному випадку в'яжу не затягуючи, ну, хоча <laughs> я люблю затягувати, щоб було більше рельєфу. Дуже-дуже красиво і рельєфно виглядає цей рапорт. Зараз я зв'яжу ще один, і я вам покажу, як воно виглядає. Просто ця нитка трошки м'якіша за цю, і тому трошки інший ефект. Тут більше рельєфу, такого 3D, тут трошки менше, але він все ж таки присутній. Ось подивіться, як виглядають два пров'язаних рапорти.
Сподіваюсь, вам сподобався цей візерунок. Тут ще й <laughs> поєднання кольорів таке цікаве. Ось так виглядає на товстій пряжі рельєфно. Ось так на тонкій. В'яжіть з задоволенням. Всім легких петельок. Побачимось!